Привіт! Ну що, закінчення німецьких прикметників. Це ж справжній головний біль для багатьох, правда? Чому вони постійно змінюються? У цьому роз'ясненні ми з вами розкладемо все по поличках раз і назавжди. А вся справа насправді у різниці між kein та nicht. До речі, ми – це мовна школа Mystore Zoki зі Швейцарії, і те, що ми зараз розбираємо, це частина нашого двадцять третього уроку. Ми просто хочемо поділитися з вами нашим підходом, який, сподіваємося, допоможе все легко зрозуміти. Так от, повернімося до нашого головного питання. Ну чому, чому вони постійно змінюються? Погодьтеся, це може неймовірно дратувати, коли вчиш німецьку. Але знаєте що? Відповідь насправді криється у дуже простій речі, у двох різних способах сказати «ні». Який у нас план? Спочатку розберемося з основами kein чи nicht, потім подивимось, як це працює з прикметниками спочатку з невизначеним артиклем, а потім з визначеним. Далі, звісно, трохи попрактикуємось і наостанок підсумуємо найголовніші правила. Поїхали! Отже, почнемо з фундаменту, бо без цього далі просто ніяк. У німецькій мові є два ключові інструменти для заперечення іменників, і зрозуміти, коли який використовувати, це вже половина успіху. І ось він, цей вирішальний момент. Запам'ятовуйте, kein ми використовуємо, коли говоримо про щось невизначене, про щось взагалі. Наприклад, Das ist kein Buch – це не книга, тобто це взагалі не книга, а щось інше. А от nicht нам потрібен, коли ми заперечуємо щось конкретне, визначене. Das ist nicht das Buch – це не ця книга, не та, про яку ми говорили. Ну що ж, теорія – це добре. А як це все виглядає на практиці? Давайте зануримось у перший сценарій, коли у нас є прикметники з невизначеним артиклем ein та його заперечним братом kein. Так, дивимось сюди. Це наша стара добра класика з артиклем ein. Чоловічий рід закінчення «er», жіночий «e», середній «s». Все знайомо, правда? І, звісно, пам'ятаємо, що у множині невизначеного артикля просто не існує. А тепер увага, фокус! Подивіться на закінчення після kein. Щось помітили? Та вони ж точнісінько такі самі. Kein kleiner, keine kleine, kein kleines. Це ж просто чудова новина. Вчити вдвічі менше. Ось вам і перше золоте правило, яке треба просто закарбувати в пам'яті. Якщо ви знаєте, яке закінчення у прикметника після ein, ви автоматично знаєте, яке закінчення буде після kein. Жодних сюрпризів, жодних винятків. Як просто! Чудово! З першою парочкою розібралися, рухаємось далі. А що ж там відбувається у світі визначеності? Як поводяться прикметники, коли поруч стоять артиклі der, die, das і наше заперечення nicht?
Давайте швиденько згадаємо стандартну ситуацію. З визначеними артиклами у нас в основному закінчення «е» або «н» у множині. Наприклад, der kleine Mann чи die kleinen Kinder. Тут все як завжди. І що ж станеться, коли ми додамо nicht? А, нічого. Абсолютно нічого не змінюється в закінченні прикметника. Nicht просто стає попереду і ні на що не впливає. Der kleine Mann перетворюється на nicht der kleine Mann. Правило залишається стабільним, що не може не тішити. Так, теорію пройшли, але щоб це все гарненько вляглося в голові, найкращий спосіб – це трохи потренуватися. Давайте перевіримо себе на кількох живих прикладах з нашого уроку. І так, питання номер один. Уявіть, вас питають: Isst du rohe Kartoffeln? Подумайте, картопля тут якась конкретна чи картопля взагалі? Ага, не визначена, та ще й у множині. Як ми скажемо ні? І ось вона, правильна відповідь. Nein, ich esse keine rohen Kartoffeln. Все логічно. Оскільки картопля не визначена і в множині, ми використовуємо keine, а прикметник roh отримує стандартне для множини закінчення n. Добре, приклад номер два. Тут уже ситуація інша. Мова йде не про якогось собаку, а про der dicke Hund von Gabi, абсолютно конкретного собаку, що належить Габі. Як тут будемо заперечувати? А ось так. Nein, das ist nicht der dicke Hund von Gabi. Собака визначений? Так. Значить, наш вибір – це nicht перед усією конструкцією. А прикметник dicke спокійно собі зберігає своє закінчення «е». Рухаємось далі. Наступне питання. Ist das ein großes Haus? Тут ми маємо справу з ein Haus, невизначеним іменником середнього роду. І відповідь, звісно, буде Nein, das ist kein großes Haus. Знову ж таки, логіка залізна. Будинок невизначений, беремо kein, а прикметник groß для середнього роду отримує закінчення нянь s. І останнє завдання на закріплення. Kommt dort der junge Sohn von Maria? Син Марії – це ж конкретна визначена людина, чи не так? Тож як ми правильно побудуємо заперечення? І знову все за нашим правилом. Nein, dort kommt nicht der junge Sohn. Оскільки особа визначена, ми впевнено ставимо nicht перед артиклем, а закінчення прикметника junge залишається незмінним. Бачите, все насправді дуже послідовно. Супер! Ми це зробили! І теорію, і практику. Тепер давайте зведемо все до кількох простих ключових правил, які стануть вашою шпаргалкою.
По суті, вся ця, на перший погляд, складна тема зводиться до простого вибору. Якщо іменник не визначений, якийсь там, ваш інструмент – це kein, а прикметник поводиться так само, як з ein. Якщо ж іменник конкретний, оцей самий, тоді ваш інструмент nicht, а прикметник поводиться так само, як з der. Ось і все, два простих шляхи. Запам'ятайте це, і купа проблем просто зникне. Сподіваюся, тепер ця тема стала для вас набагато зрозумілішою. Якщо вам сподобався такий підхід до навчання і ви хочете вивчати німецьку з нами, у мовній школі Mystore Zoki ми проводимо групові та індивідуальні онлайн-курси. Просто зателефонуйте за номером плюс сорок один сімдесят шість триста двадцять п'ять дев'яносто п'ятдесят п'ять, щоб дізнатися більше. Дякуємо, що були з нами.